І знову всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, STREET DRAGON, та сьогодні ми граємо у Roblox, а саме у Blox Fruits. За кадром я повністю прокачав Кіцуне до 300-го mastery. Я прокачав повністю хакі. Зараз не видно, тому що я поставив, що у мене буде тільки маленька частина ніг. Але це можна подивитись ось у нашого Title Special. Так, Iron Man, Rich Max Aura. Так, тепер давай так, 9 хвилин тому було оновлення. Ice Dark Diamond. І нічого немає, мені здається. Так, я дивився годину тому, то тут було в стоці Gravity. І ще, коли я крутив фрукт, я здобув Pain. Давайте я зараз прокрутимо. Та що? Бар'єр. Та зараз, як ви можете побачити, у мене 800 рівень. Так що давайте підемо зараз, візьмемо квест. Треба перемогти таких 8. Ну, давайте ж зразу переможемо. Зараз давайте я вам покажу всі скіли на Кіцуне. Починаємо ми логічно, що з зетки. Це Accursed Enchantment. І ми ось так от робимо. І воно наносить 1661. Далі, Tales of Burning Agony. Це у нас X skill, що він вже наносить теж 1669. Foxfire Disruption, що він вже набагато більше. 2567. Окей, F-ка. І ми переходимо в трансформацію. Ось так от ми переходимо, подивіться на це. Коли я в трансформації. У мене тут тепер 5 хвостиків, бо ж я стаю ось так от. Ось так от, вау! Ось такий X, ось такі кліки. Мені здається, вони не відрізняються ніяк від першої форми, там де я не в трансформації. І зараз Foxfire Disruption. Це один з моїх найулюблених скілів. Подивіться, ми стаємо як хвостатий звір в Наруто. Та я купив інстинкт. Я хочу вже прокачати свою расу, що у мене зараз Mink V1. Я би хотів подивитись на трансформацію дракона. Це один з моїх найулюблених фруктів. Стоп, а якщо я буду дуже багато атакувати в повітря, то ця трансформація у мене уйде чи ні? Ні, ми не йшли з трансформації. Розробники Blox Fruits, мені здається, не розраховували, що хтось так буде робити. Я бився з босом, його звати Даймонд. Та я з нього вибив його меч Long Sword. Так що мені лишається тільки вибити окуляри Свена. І зараз ось так от робимо. Я чув, що є Сайбер V2, оцей легендарний меч з першого моря. Я би хотів його спробувати. Але У мене Сайбер повністю прокачаний, і я чув, що Сайбер V2, у нього найбільший урон з скілів у всьому Blox Fruits, якщо брати всі мечі, які є. Чого ти не проходиш через текстури, як оцей Віспер? Мені зараз за один квест дало два рівня. Це дуже круто, але мені усе рівно треба дуже та дуже багато. Я не хочу прокачуватись на ось тих лабораторних робітників. По-перше, між ними дуже велика відстань. По-друге, у них є скіли, є фрукти. І деяких, якщо я забуду включити хакі, я не зможу їх бити. Якщо не вмикати хакі на фрукт, то урон буде такий же самий. Б'ємо ось так, от у мене хакі включені. Повний цикл, чекаємо 698. Виключаємо хакі, перевіряємо 698. Так що можна бити як без хакі, так і з хакі. Але для мене включати хакі це вже звичайно. Так що я вже майже це зробив, новий квест. Лишилось тільки 5 ворогів перемогти. Стоп, а якщо я буду стояти ось так от, то це набагато легше. Можна автоклікер включити. Але я не рекомендую нікому включати автоклікер, тому що в правилах Blox Fruits написано: ми не погоджуємося з використанням автоклікера. Ніколи не використовуйте автоклікер, чити, тому що після цього може пройти бан. А бан — це така штука, яка може бути як і від одного дня до назавжди. Що ти більше ніколи не зможеш грати в свою улюблену гру. І не тільки, може навіть Roblox сам тебе заблокувати аккаунт, що тобі треба буде повністю новий робити. Так що я нікому не раджу використовувати чити. Дивіться, хто не знає, як репортити. Можна зробити сюди, написати тут ім'я людини. Далі треба буде, щоб прокачати оцей інстинкт мій. В цьому відео ми прокачали. Починали ми з 800-го, закінчуємо зараз на 818-му. Я на Кіцуне показав вам всі скіли. Оці F, X, Z, C, V. Трансформацію, вона мені дуже сильно сподобалась. Так, ну а на цьому ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!